Пасхальні курчатка. Місяць хвостиком. Ось такі красавці. Всі з зеленого яйця. То з старших, покупних яєць, бо це з яєчок від наших курей. Це з курча, курочка з яйця від Олександра Савчука. І от також. Це ще не всі, бо дивлюся, тільки два пухових, десь ще должно бути. Ще десь ще бігають. Такі красавці. Пухаються теж з зелених яєць. Це просто, виходить, ген від, від діда, від баб, прабаби потягнули. Такі красавці. Голубі, рябіки і сплеші. Ось сплеш, там сплеш, там ось сплеш, то голубі. Все рябік, то рябік, то рябіка два. Бородаті, чубаті. Які всі красиві. Ну, багато півнів. Дуже страх, як багато півнів. Все півень. Вон до півень. Ще десь біжить, ще біжить. Біжи. Курочка. Прибігла. Шка не всі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ще десь одне повинно бути. Бо одне загинуло, а одне трохи, бачите, не трохи, воно хворе. Ну, вже не так, воно відходить. Бо то взагалі ходити не могло даже. Чубате таке чудо. Наїлись корму та й тікають. Пушок, іди сюди. Не хоче. Ось, о, бачите, прийшло. Тільки тікає, не бачить тут корм. Тіп-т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 іп, іди сюди. Ні, боїться. Понаїдалися, та й повтікали гуляти. Ще десь сюди повинно бути три курочки залишилось від Савчука. Таке ж фіолетовим переливає на сонці. Красуня.
Тю-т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 ю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Такі всі. Що? Иди сюда. Ты такая красавица. Не. Ноль внимания. Вот так виросла малеча.